Я знов тобі, для тебе знову кладу любов мою в рядки, лелію мрію білоброву, у ночі, мов полин гіркий. Я знов тобі, для тебе знову, і хай простить мене земля, мені краси її не треба, коли тебе на ній нема. І хоч задума болем карає моє натомлене чоло, я тільки пташка, що шукає своє загублене крило. Я тільки пташка, що шукає своє загублене крило. Я знов тобі, для тебе знову, і хай простить мене земля, мені краси її не треба, коли тебе на ній нема.